Друзі, всім вітання! Сьогодні запускаємо нову рубрику, яка буде називатися «Про екіп». В цій рубриці будемо з вами розмовляти про екіпірування і спорядження, відповідати на найрозповсюдженіші питання, допомагати при виборі, якщо треба придбати, в плані, що свої рекомендації давати тим, чим ми користуємося, те, що ми вважаємо за доцільне. Поїхали! Сьогодні поговоримо про ремінно-плечові системи, вони ж РПС. Для чого вони, як їх правильно використовувати, які є умовно різновиди або схеми експлуатації, і поговоримо про розміщення підсумків на них. Отже, для чого вони створені? Створені вони для того, щоб перекинути вагу на плечі, перекинути вагу на бедра, таким чином розвантаживши більшу частину спини, щоб вам було зручніше. Отже, от про це ми і поговоримо, тому що РПС можна використовувати і з плечовою системою, і без. Перше, що ми розглянемо, це з. Отже, тут ми бачимо, що у нас є лямки, які ми вдягаємо на плечі, відповідно, вони на собі теж будуть нести певний тягар. Зручність в тому, що це все вдягається під плитоноску, під бронежилет, не заважає експлуатації. І навіть якщо в якийсь екстрений момент нам треба скинути свою броню, то РПС з всіми нашими пожитками залишається у нас в руках, можна сказати. Щодо розміщення підсумків на цій РПС. Значить, перше і найголовніше, про що нам треба розмовляти, це аптечка. Аптечку, правила ми знаємо, що в принципі будь-яка аптечка повинна розміщатися на нас таким чином, щоб ми могли дотягнутися до неї двома руками, в незалежності від ситуації. Підсумки під магазини, підсумки гранатні, кількість, якість, знаходження. Ви це все можете самостійно розташовувати відповідно, тому що на кожному РПС у нас є система Моллі, ну, частіше за все, і на якій можна це все розташувати. Знову ж таки, повертаючись до кількості магазинних підсумків, гранатних і всього іншого, все залежить від характеру ваших потреб, ваших завдань і того, де ви будете їх використовувати. Якщо вам потрібна максимальна кількість БК в магазинах і магазини ці у вас є, то відповідно вам краще мати підсумки для більшої кількості магазинів. Гранат так само. Іноді краще гранати кинути і в рюкзак, рюкзак на спину і так далі. Знову ж таки, з того, що я пропагую, це, наприклад, система, не система, вибачте, а підсумок для скидання магазинів, да, використаних. Він є як з лівого боку, так і з правого боку. Але з правого боку у нас такий більш компактний, да, тобто він відкривається відповідно до наших потреб. Також його можна використовувати як такий міні-адміністративний підсумок, тобто сюди можна складати якісь там гранати, якийсь додатковий став, який нам дали от прямо зараз з рук в руки, і ми не можемо на собі його розташувати. Далі там в спокійній обстановці ми вже щось придумаємо з ним, куди його правильно розмістити на нашому екіпіруванні. Значить, плюси цієї системи, що зараз багато виробників дозволяють вам придбати всю цю систему, мається на увазі ремінно-плечову, різних розмірів. Якщо це там тендітна дівчина в рядах Збройних сил чи велетенський дядька, да, не має значення, бо є розміри як і S, як і M, так і може там, ну я точно знаю, що там L, <laughs> може і XL, але я точно знаю, що є декілька розмірних варіантів відповідно до вашої статури. Важливий аспект при виборі вашої амуніції – це не забувати про те, що РПС ще може вас захищати. В цій конкретно ремінно-плечовій системі знаходиться бронепакет, да, із надвисокомолекулярного поліетилену, тому під час носіння він ще й закриває ваші органи. І це дуже необхідно, я вважаю, тому що, як ви знаєте, що на полі бою, особливо зараз, велика кількість уламків, і це прям рятує життя. Якщо ж це там вам для тренувань чи там ще якихось завдань таких парамілітарних, то тоді можна її без бронепакету. Знову ж таки, якщо ми повернемося до розміщення підсумків, найголовніше це те, що ви повинні зрозуміти, що вам з собою потрібно, в якій кількості і в якому доступі. Це ви можете окремо подивитися, почитати про ешелонування вашого спорядження. І краще, щоб у вас було тільки те, що вам тут необхідно. Значить, плюси – це те, що воно висить на плечах і знімаючи його, ми можемо навіть не затягувати до кінця РПС. Да, воно буде трошки металятися, але через те, що воно на плечах, воно буде знаходитися завжди на нас. Мінуси – давить на плечі. Якщо багато наважити сюди, багато в підсумках засунути магазинів, ще якийсь там утилітарний покласти туди розсипухи закинуть, то відповідно у вас буде досить пристойна вага. Якщо от ми зараз подивимось, у нас раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 8 під магазини. Умовно кажучи, один магазин – це пів кілограма, споряджений магазин 30 набоїв. Тобто тут ми вже маємо 4 кілограми, плюс саме РПС з бронепакетом, десь приблизно біля 3 кілограм. Повний медичний підсумок, на жаль, я його не зважив, але теж, ну так, я думаю, грам там 500 у нього є. Всі інші підсумки також вам дають приблизно, ну там в сумі ми маємо при повному спорядженні десь кілограм 7. Тому це все буде давити не тільки на бедра, а ще й на плечі. Наступне – це така ж сама ремінно-плечова система, але вже модифікована. Вона модифікована тим, що у неї немає плечової системи, але у неї є спеціальний розвантажувальна система, вона називається Marom Dolphin. Варіантів багато існує. На мою думку, це одна з таких найпростіших, найбюджетніших і найзручніших. Це окремо якось поговоримо, ми там знімали на неї огляд для компанії, що привозиться, компанія Балістика. Але в даному випадку поговоримо про те, що вся ця РПС повинна бути жорстко затягнута і знаходитися на бедрах. Да? Тобто ви повинні підлаштувати своє спорядження таким чином, щоб у вас тільки на бедрах було і трималося відповідно. З плюсів це те, що коли ми під'єднуємо систему Marom Dolphin до бронежилету на РПС, знову ж таки, йде вага бронежилету з його плитами, а це в середньому, ну, там, 10 кг. І це дуже зручно, тому що ми знімаємо цю вагу, перекидаємо на бедра, які можуть більше нести ваги, ноги наші, да, по анатомії більш сильніше, ніж спина. Тому це додає комфорту, зручності і покращує вашу результативність на полі бою. З мінусів, ну да, бедра теж страждають, ви теж будете там і натертості якісь мати, і ще щось, але це знову ж таки після довгої експлуатації і після певних, ну, можна сказати, неправильних рухів. Все одно все ваше спорядження треба, я це називаю в холосту, да, тобто вам потрібно це все притерти до себе. Вам треба подивитися, де воно незручне, що треба поправити, бо так теж там вдягнув і побіг, на жаль, так не працює. Це треба підлаштовувати, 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 дивитися на якісь там нюанси і їх виправляти. Я, ну, знову ж таки, це називається метод проб і помилок. І він, до речі, найкращий ваш супутник буде.
Значить, на відміну від попередньої РПС, ми можемо бачити, що тут трошки інша конфігурація відповідно до потреб, які нам треба. Перше, що можна помітити, що у нас з'являється великий унітарний підсумок, да, або адміністративний підсумок. Сюди ми можемо скласти абсолютно все, що нам треба, відповідних розмірів. Я, наприклад, його планував під розсипуху, да, типу під набої, які можна дуже швидко правою рукою діставати і заряджати магазини, які вже там напівпусті чи пусті. Також тут є попереду ще маленький органайзер, да, тобто сюди можна закласти якісь невеличкі речі, батарейки, наприклад, або ключі до ваших елементів споряджень. Ну, ключі я маю на увазі шестигранники, там якісь для оптики, для, ну, кронштейнів, для якихось, ну, коротше, це теж окремо можемо поговорити на цю тему. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково піднімемо цю тему також. Аптечка, да, її повісив на систему Merom Dolphin. Знову ж таки, те, що ми казали, двома руками. Тут я її можу зняти, да, прям мені не треба її там прям сильно діставати. І у мене ось в руках аптечка, яка повністю доступна для маніпуляції з нею. Те, що я казав і для попереднього РПС, потрібно дублювати сумки для збросу. Дивіться, дуже часто розміщують сумки для збросу. І от якщо ми подивимось, да, от коли ми дивимося вперед, да, це умовно ми приймаємо за 12 годин. Тобто лівий наш бок – це у нас 9 годин, правий наш бок – це 3 години. Так от, багато виставляють свої підсумки для збросу на 4 і десь на 7-8 годин. Я, наприклад, люблю більше на 3 і на 9 годин. Це сугубо індивідуальне, це по моєму баченню, мені так зручно, тому теж не прив'язуйтесь, якщо ви у когось побачили так чи інакше, а вам так незручно, то це теж може бути вашою антропометрією, і тому на це треба звернути увагу. Цей підсумок у нас висить на 9 годин. І також, як я вже казав, запасний отакий от маленький, який ми будемо використовувати менше, висить на 3 години. Чому я кажу, що ми будемо використовувати його менше? Тому що я правша і я користуюся при скиданні лівою рукою, відповідно, лівим підсумком. А цей вже буде для додаткових завдань, чи, наприклад, коли мені треба буде використовувати ліву руку. Це там робота за лівого кута, коли зброя повинна бути перекладена в іншу руку і так далі. В цьому РПС також розміщено балістичний пакет.
Тобто він також мене додатково захищає. І це, ну, мабуть, найосновніше. Про розміри ми поговорили, про те, що він повинен знаходитись на бедрах також, але звертаю вашу увагу, що цей при відсутності плечової системи треба дивитися, щоб воно не з'їжджало, бо буде у вас, як то кажуть, горе, біда і огорчення. Тому дивіться от на цей момент. Також у мене є такий чудовий підсумок, який, знаєте, от прям геніальність автора цього підсумку мене прям вражає до сих пір. Я його, ну, вважаю, як, мабуть, премію треба якусь людині виписати. Бо це підсумок під 1,5-літрову пляшку води. Забудьте про фляги, тому що фляги – це, ну, досить складна така штука. Наприклад, якщо казати про CamelBak, да, це Медуза, CamelBak – це цікава, цінна річ, але я кажу саме про фляги. Тому що ви взяли пляшку 1,5-літрову, яку вам поставляють, да, там, сили логістики, ви собі поклали в підсумок, ви її випили, ви потім дістали нову, поклали або ж цю заповнили. Якщо ж у вас іде фляжка, то і ви будете постійно її наповнювати водою, ви розумієте, що її треба мити. Якщо ви її не оброблюєте, особливо спеціальними речовинами, то ви можете дуже швидко захворіти, якщо м'яко кажучи. Ну і всі ми розуміємо, до чого це може призвести, або, як то кажуть, затрьохсотився ще до війни. Значить, з цієї сторони теж дивіться про те, що підсумки, якщо ми їх розміщуємо в один ряд, це не помилка, це прям нормально, але їх можна розміщувати ще додатково в декілька рядів. Бачите, що підсумок на підсумку, і от таке маленьке, я не можу це сказати, ноу-хау, коли два гранатних підсумка один над одним, але висять вони на одному підсумку магазинному. Це для того, щоб мені не довелося тягнутися аж сюди за підсумку, можна було повісити сюди, але тут місце залишено ще для якогось адміністративного підсумку, тому от такий варіант. Знову ж таки, багато чи мало дві гранати, для кого, дивлячись для кого. Якщо ваша специфіка роботи, вам не потрібна велика кількість гранат, тоді не треба. Якщо ж ви там штурмовик, ну, дві гранати це так, як то кажуть, тільки побалуватися. Отже, друзі, що я можу сказати вам в заключенні нашого відео, це те, що перше, РПС повинен бути, так чи інакше. Друге, і таке те, що від себе хочу сказати, не купляйте китайських дешевих підсумків. Насправді слово «дешеве» тут використано неправильно, тому що деякі китайські підсумки коштують дорожче, ніж, наприклад, якогось вітчизняного виробника. До речі, у нас величезна кількість якісних українських виробників. Також про це можна буде поговорити окремо. Конкретно на моєму прикладі я віддаю свою перевагу компанії Балістика через те, що їх продукція мене майже повністю влаштовує, мають там якісь нюанси, які вони не закривають, я відповідно закриваю іншими виробниками. Також хочу вам сказати, що з розміщенням підсумків і всього іншого єдиний шлях – це експерименти. Тобто ви повинні до того, як ви потрапите на лінію бойового зіткнення, або, наприклад, якщо ми візьмемо, що це якісь там спортивні елементи, да, що ми там до того, як ми прийдемо на тренування, ми повинні самостійно підготуватися, подивитися, де в нас що розміщення, як ми будемо користуватися, тобто вплоть до того, як ми будемо діставати магазин, чи зручно нам, чи там зручно діставати там, і дотягуватись до певних утилітарних підсумків і так далі. Також щодо вибору РПС. Знову ж таки, якщо там мені підходить цей РПС, це не означає, що вам він буде прям чудовий, прекрасний. Тому не бійтеся підходити до своїх побратимів, питати у них фідбеки щодо тої продукції, що використовують вони, брати, просить приміряти, спитати, що їх влаштовує, що не влаштовує, і так далі. Тобто такий от шлях буде найкраще. Знову ж таки, якщо там він каже, що все чудово, але там вже тричі його шив підшивав, бо він там розлазиться, ну, я вже подумав, бо, знаєте, кожен та хвалить свою хату, але, ну, може там хтось перехвалює свою хату. Тому теж дивіться на такі нюанси, щоб воно було зносостійке, бо ця частина екіпірування не повинна вас підвести в самий непідходящий момент. Ну і в цілому, я думаю, на цьому достатньо. Пишіть в коментарях тих виробників підсумків і РПС, яких ви використовуєте особисто. Було б цікаво почути вашу думку. А також пишіть ті питання, які вас цікавлять, можливо, в наступних відео, якщо набереться якась кількість цікавих питань, ми їх розберемо окремо щодо конкретно систем РПС. Тож, до зустрічі в нових відео!